Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую, що заходите. Мені дуже приємно готувати і ділитись із вами своїми рецептами. Ви знаєте, так сьогодні сонячно на вулиці, і такі промінці пробиваються в квартиру. І дуже захотілося приготувати якийсь салатик. І ось прийшло мені на думку е, ось такий салатик. Це давно вже ми його робили, але він дуже смачний. Інгредієнти такі: плавлений сирочок один, я потерла на тертушку, е, тунець, він так і називається, салат із тунцем. Зараз ми до сирочку додаємо тунець. Так, чесничок і два варених яйця, які я покришила вже ось дрібненько. Так, і в мене є сушена зелена цибуля. І зараз ми перемажемо його майонезом. Перемазала я майонезом, ось такий салатик у нас вийшов. І з нього я зараз зроблю такі канапочки, бутербродики такі. Ось такий салатик у нас вийшов. Я зробила такі канапочки і з ним притрусила кунжутом. І виглядає дуже так непогано і смачно, тому що я вже спробувала. Так що попробуйте, зробіть, і вам сподобається. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів. Смачного вам!